Вітаю, гості та підписники каналу. Сьогодні у нас остання реальна історія, але з зміненими іменами, я наголошую. І що у нас сьогодні за історія? Сьогодні я хочу поділитися з вами, це така глибока, щемлива історія жінки, яка щодня несе на своїх плечах неймовірну відповідальність, тема чутлива. Сподіваюсь, ми з нею гарно справимося. Цей розклад не про труднощі, це про місію, про пошук внутрішнього ресурсу, про віру в себе. Зараз я вам зачитаю історію, так щоб не змінювати саму суть. Да? Ця історія буде про Олену і Олександра і їхнього сина. Олена в декреті знаходиться шістнадцять з половиною років, буду від її імені читати. У сина аутизм. Скільки не намагалася влаштува... Скільки не намагалася влаштуватися на роботу, не виходить. Або сину треба приділити більше уваги, або лікарня, або його навчання, а його самостійно з навчанням не залишиш. Навіть е, тільки розгляд пропозиції і, і зранку в той же день форс-мажор. Було пару випадків, коли виходило попрацювати або на себе, або на когось. Ну це е, все буквально пару місяців і, і все. Або фірма закривається, або те, що я роблю, вже не актуально. І знов чоловік працює за двох, таким чином я залежна від чоловіка. Ось така історія. Не, не із легких, да? І що я хотіла сказати, що, ой, <clears throat> мабуть, це дуже складно мати дитину з особливостями і посвящати себе повністю їй. І це дуже в той же час цінно і викликає велику-велику повагу. Ось так. Це таки від мене. І ви теж напишіть в коментарях свою підтримку, будь ласка. Ну, давайте перейдемо до запитання. Значить, теж читаю від, від першого імені, так як вони в мене записані. Це моя місія бути постійно з сином, його витягувати. Да? Давайте глянемо, чи це така місія. Олени витягувати сина весь час. Взяла як таро ангелів, таро послання від ангелів, одну цю колоду, вона мені відгукнулася на цей розклад. Ну, дивіться, тут нема таких карт, да, старших арканів, які там показували би прям місію. Карти показують, що, якщо чесно, ну так, не знаю, не дуже це прилічно говорити, але те, що вони показують, да, це те, що це вимушений такий вибір. І по-інакше не можна, да, тому що тут іде сімка кубків, і вона показує, що от вибір без вибору, да? І туз іде туз мечів. Не скажу я, що це місія, але це просто, ну, така необхідність, вибачте, да? Ось так карти показують. Ну, давайте ще три карти.
Бачите, мечові — це проблеми карти. Це не, не, нема тут, знову ж таки, старших арканів. Це не місія, це такий якби і обов'язок, і вибір, який ви робите кожного дня. Да? Це такий вимушений вибір, що так треба. І в цьому, я би сказала, більше є, чим навіть просто місія. Це такий, це такий свідомий підхід до цього, який, ну, дуже сильно важливий. Це необхідність. Ну, так, такі слова мені йдуть. Сподіваюсь, нікого не ображу. Яку роль я виконую в долі сина? Яку роль Олена виконує в ролі в долі сина? Ну, ви головна людина його життя. Ви йому допомагаєте, ви його всесвіт. Ви його за собою ведете. Чоловіча карта тут випадає. Ну, мабуть, чоловік, оскільки працює, да, за всіх, то ви повністю в його життя інтегрувалися, да, ви і мама, і тато для нього, і підтримка, і захист, карта Всесвіту, да, карта світу показує ще захист. А ну ще подивимося, яку роль? Яку роль? Бачите, тут карти показують роль руху, емоційну роль, підтримуюча роль. От, ну, ви найважливіша людина, тут по-другому ніяк не скажеш. Тут такі різні іпостасі випадають. Ви направляєте, ви допомагаєте, ви захищаєте, да? Це така от дуже сильно важлива роль. Який внутрішній ресурс допоможе мені пройти цей шлях? Давайте глянемо, який внутрішній ресурс допоможе Олені пройти цей шлях. Жриця, да? Дуже хороша карта на це випадає. Вона показує цю таку золоту середину. І жриця, вона нікого не засуджує, вона не обирає між білим і чорним, вона посередині завжди йде. Да? От внутрішній ресурс – це приймати все, як є, не давай, не даючи цьому якусь оцінку. Який внутрішній ресурс. Ну, все-таки, да, тут карти показують, що чуть-чуть собою займатися теж треба, да? Можливо, якась реалізація все-таки повинна відбуватись. Бо є такі переживання і є м, загубленість себе як одиниці, да, в цьому.
Да, треба, потрібно тут, звичайно, по картам придумати собі якесь заняття. Можливо, там на роботу якусь вийти, хоч на годину-дві, да, от якось мінімально, прям буквально. Це допоможе від, чуть-чуть відволіктися. От бути по цій серед-, посередині, да, ну, допоможе якесь таке, якась реалізація, хоч, можливо, в інтернеті щось там на, на годинку-другу пошукати. Ну тут повинна бути робота, бо будете себе з'їдати. Хай хоч трошки, хай хоч якось. Навіть не скільки там заради грошей, да, а стільки заради того, щоб побачити якийсь інший світ. Чуть-чуть е, ще про себе не забувати, да? Ну тут це прям необхідність, і це допоможе. Що заважає мені відчути себе реалізованою? Що заважає Олені відчути себе реалізованою? Те, що ви не відчуваєте себе окремою одиницею, розумієте? Ви і відчуваєте себе сином як одну людину. Оце вам заважає. Це необхідність бути поруч з ним, але це не місія, да? Ви маєте бути з ним, але і про себе не забувати. Це дуже складні слова, я говорю, дуже складно їх реалізувати, але так воно є. І заважає те, що ви як споріднена душа, да? Ви всюди разом, все разом, все разом. І це заважає. А внутрішньо хочеться вирватися. А це ще більше з'їдає цей черв'ячок такий, да? Що я хочу десь себе побачити, хочу десь себе реалізувати, надоїло, втомилась і так далі. Тому тут, ну, от зразу напрашується, що у нас будуть запитання, хоча би трошки, хоча би трошки чимось займатися, хоч щось знайти. Що треба знати рід діяльності, щось я не запитала, щось може в інтернеті годинку другу, хоч щось. Зараз таких, мені здається, вакансій достатньо на віддаленні. Ну, краще, звичайно, десь виходити, щоб було якесь спілкування і якийсь інший, інше бачення світу, да, якісь інші люди, інший простір, бо вдома, вдома, вдома теж воно так, дом, дім, лікарня, школа там, да, і так далі. Продовжую, деяка заминка виникла. Так, продовжуємо далі, да? Як подолати відчуття безсилля? Як Олені подолати відчуття безсилля?
Відродження, карта, подруги, спілкування, чуть-чуть егоїзму якогось. Випустити цю клітку, да? Ой, цю, цю пташку з клітки, дивіться, ось ця пташка, да? А тут уже, може це й не ця, але <laughs> образ пташки, да? Уже вона летить. А тут уже і метелики, легкість спілкування. Ось такий має бути ресурс. От як подолати? Це час від часу прям включати его, егоїзм. Да, да, чоловік працює на двох роботах, ви його підтримуєте і все, нехай він теж зрозуміє, що ви не менше втомлюєтеся, я думаю, набагато даже більше. Вам треба чуть-чуть включити цього егоїзму, тому що, знову ж таки, ем, дитина, він вас любить, цінує, ви йому тут весь всесвіт, да, заміняєте. Це дуже добре, але ви маєте чуть-чуть все-таки відчувати, що ви окремі особистості, особливо ви. Подруги, спілкування, кажу, хоч на, на три години от, да, на, на роботу вийти. Знайти якусь можливість і вийти хоч там на декілька годин. І це дуже вам допоможе. Отут нема карт, які покажуть, що вам треба там лягти полежати, да, відпочити, і тоді о, о, поміняється це відчуття безсилля. Ні, воно навпаки, це відчуття безсилля е, усугубиться. Вам треба просто зміну картинки, зміну спілкування. Тройка кубків, кстати, показує дуже часто об'єднаних людей якоюсь одною ідеєю. Можливо, є е, теж мамочки, да, з особливими дітками, з ким би ви могли би проводити час, спілкуватися з ними, підтримувати один одного, так? Ось. Треба тут, звичайно, хоч чуть-чуточку дивитися на своє ще життя, звертати на нього увагу. Хоч трошки. І це допоможе. Це не, не виснажить, да? Це не піде вон, так, що ви там ще більше втомитесь. Ні, це навпаки вам дасть силу. Що покра... Так. Як покращити мій емоційний стан? Як покращити емоційний стан? Ну, от тут, дивіться по картам, як покращити. Поговорити з чоловіком, і от, от карта стратегії, да? Поговорити з чоловіком, щоб він якось давав вам от це трошечки відчуття свободи. Ось так. Щоб, що ви теж хочете щось, да? От треба от так от поговорити.
Розмова, да, тут іде. І карта вибору. Що час від часу ви хочете обирати себе. Ну це ж стосунки, має бути довіра. шістнадцять з половиною років в декреті, я думаю, що якщо, якщо ви так довго з чоловіком разом, що ви зможете з ним поговорити. Він не дуже той, ну, підозрює, він бачить, да, як ви <coughs> втомлюєтесь і вигораєте. Ну, карта місяця каже, він не, не до кінця це підозрює. А він готовий тут іти на, на розмову, готовий. Сила ваша в сім'ї все-таки. Тому треба, ж кажу, зранку, чи коли там є можливість, вибігти на е, півгодинки, попити каву з кимось, чуть-чуточку, пару годин якоїсь роботи, поговорити про це з чоловіком, відкритися, відкрити свій емоційний стан, розказати про свою таку втому е, емоційну, сильну і фізичну, да? Оце вам допоможе. Він вас підтримає, і це дуже важливо і цінно. Що допоможе повернути віру в себе? Що допоможе повернути віру в себе? Ух, які хороші карти, да? <clears throat> Повернути віру в себе поможе початок якогось нового шляху. Розуміння того, що ну, от ви навряд чи зможете е, зараз от там вийти на якусь таку роботу, де ви будете працювати повний робочий день і так далі. Да? Тут все по чуть-чуть, сімка пентаклів. Можна і своє тут, звичайно, щось мати. Е, якісь там, я не знаю, послуги надавати. До речі, а давайте глянемо. Можливо, ви б могли б якісь послуги надавати. Там брати одного-два клієнта в день, розумієте? Якісь послуги краси. Ну, це хороша ідея була. Це треба обучатися вам. Ну, от карти говорять, чи не знаю, в салон там вийти ненадовго. Хорошо, красота — це ваш шлях. Ну, може, ну, не знаю, тут карти не показують. Може, ви його не розглядали або не хочете, да? Бо вже десятка йде мечів. Хоча, хоча це був би вихід. Ну, теж це по, по бажанню. Можливо, у вас якісь там інші поняття є. Тут я не хочу прив'язуватися до цього такого конкретного якогось напрямку, хай вже, да, ви собі його самі оберете. Но все одно карти показують, що по чуть-чуть будувати якусь нову реальність, по чуть-чуть відщеплятися від дитини. І, і йому дати свободу, і вам дати чуть-чуть свободи. Розумієте? Повернути віру в себе допоможе це е, ваша реалізація. Тут все про це. Да? От скільки запитань ми не задаємо, вони звучать по-різному, а карти показують одне й те саме. Сценарій тут такий, знаєте, дуже ясний.
Поміняти якесь оточення, спілкуватися ще з кимось, обов'язково реалізація через роботу, обов'язково. Це треба і вам, і сину, бо ви йому теж, знаєте, якби весь його всі, це, це добре, але це трошечки удушливо, да? Ну, ось так. Який перший крок до внутрішньої свободи? Вихід <laughs> на, на вулицю, да? Вихід до внутрішньої свободи. Такий складний вихід, який вже можна було би по вісімці мечів зробити, да, давно, но ніяк не виходить. Не боятися цих перших перешкод теж, да, дивіться. От якщо пішли з подругами, там, не знаю, на чай, каву, і вже треба додому бігти. Ну, можна бігти, можна йти, можна ще на п'ять хвилин затриматися і не без паніки це зробити, да? Оцей мандраж такий внутрішній забрати, щоб з мене все посипеться і так далі. Чуть-чуть дати собі цієї внутрішньої свободи. Я теж можу попити каву, я теж можу щось зробити, десь зустрітися з кимось, да, відволіктись. Цей дозвіл внутрішній на це. Навіть якщо ви там вийшли на роботу, у перший день якийсь аврал стався, дуже гарно на роботі пояснили, попросили, сказали, я буду, я дуже хочу, от сьогодні така ситуація форс-мажорна, але я буду, я буду пробувати, я, я не відмовляюся, я хочу. Я знайду завтра всі можливості, післязавтра, да? Дайте мені цей шанс. Ну, не здаватися, просити. Не здаватися при перших труднощах, розумієте? Чи варто взагалі шукати роботу? Я думаю, що варто, але давайте карти хай скажуть. Звичайно, дивіться, наповнення йде. Наповнення, енергія. Знаєте, що мені карти показують? Ви думаєте, що це вас втомить, да? Що це якось ще більше ви заженетесь, бо ви відмовляєтеся від цього кубка, да, який тут є. Але це дасть вам енергію, навпаки. У вас е, двигун ваш, да, його треба завести, і тоді він почне працювати, і вам буде легше, от двигун життя. А у вас такий день сурка, да? День бабака. Одне і те саме, все на якихось полутонах, нема в цьому живості якоїсь, воно все не приносить радості і здається, що ви вигоріли. А насправді вам просто треба зміна цієї діяльності і запустити цей двигун, да, ваш по-іншому. І тоді ви навпаки відчуєте більше енергії. Варто шукати роботу однозначно. Що це вам дасть?
Може, ви якусь консультаційну діяльність вмієте вести, да? Королева кубків, вона така консультант, жінка. Це дасть вам внутрішній спокій і рух, оцей такий енергетичний теж. Ви зможете е, перезапуститись, перезапуск, <laughs> да, вам дасть. Гроші, свої, особисті, хоч трошки, хоч якийсь розвиток. Ви знаєте, я думаю, що у вас зараз така от переломна криза, да, переломний момент. Скоро от буде легше із дитиною, да, і ви зможете собі більше дозволити. Він вже такий дорослий. Правильно я розумію? Хочу запитати. Да, ви скоро зможете, дивіться, ви скоро зможете е, себе роздивитися як цінність. Скоро енергія все піде по-іншому. От кризовий момент, да, ви переживаєте зараз кризовий момент. Полегенько вам це треба все робити. По чуть-чуть. Спочатку там з дівчатами десь сходити, з, з мамочками якимись, да? Ну, ви собі знайдете з подругами. От якесь спілкування таке додати. Там можете поспілкуватися, запитати, де хто що знає, де можна підробити. Можливо, ви щось собі придумаєте, може там якісь послуги будете надавати через інтернет, чи якісь послуги там з клієнтами, да, що до вас хтось проходить, хтось приходить. Ну, ось так по картам. І це по чуть-чуть вас виведе з цього стану. І ви відчуєте якусь внутрішню свободу. Бо якщо ви вийдете різко, ви можете захлинутися. Ви, знаєте, у вас може вийти такий протест, що я в хату більше не, я не хочу, я туди не піду, а тут інше життя, тут свобода, тут, ну, хорошо, а там така відповідальність, і у вас може початися ще більша криза. Тому вам треба потрошечки з цього виходити, потрошки. Трошки цього собі дозволили, трошки того. І от накопичувати, да, збільшувати це відчуття свободи. Що буде, якщо поміняти місце проживання? Це останнє запитання від Олени. Що буде, якщо ви поміняєте місце проживання? Сила. Четвір... Ну, карти кажуть, в принципі, буде все те саме, тільки інакше. Єдине, що може, якщо поміняти місце проживання, ну, краще з роботою може бути. Ну, от відчуття може бути самотності, не бачу, от може з подругами може бути. Дитині може бути непогано, але, мені здається, не вам. Вам як? То карта, дивіться, говорять, якщо поміняєте, хорошо, от, можна там знайти, от теж робоча карта. Можна буде, якщо десь переїжджати, да, Легше буде з роботою. Може, якщо там в більше місто, наприклад, переїхали, да, то ви можете знайти якісь більше шансів, знайти якийсь, якийсь підробіток для себе, більше варіантів. Да? Можна якийсь внутрішній баланс при цьому знайти. Це непогана ідея. Я не скажу, що це прям ідея, яка поміняє прям життя. Ні. Сімерка мечів каже, що ні. Не поміняє. Ну, якщо вам цього хочеться, то будь ласка. Це від, залежить від е, бажання. Тяжко прощатися, да, з таким насидженим, як то кажуть, місцем. Може, чоловік не дуже хотіти. Я не скажу, що там буде просто, знаєте, якась велика зміна. Єдине, що хорошо, що там, якщо ви переїдете, то, ну, в якесь інше місце, то можна, може, з роботи краще. А так, змін особливих я не бачу. Це не, не є таке, що там повністю міняє долю, да, от вам треба обов'язково поїхати, і тоді ви заживете зовсім по-іншому. Ні. М-м. Таку карту не показують. Ось такий розклад сьогодні в нас вийшов. Доволі такий точний, е- цікавий, да? Сподіваюсь, що мої підказки вам, Олена, допоможуть. Да? І пишіть, будь ласка, в коментарях. Ви не пишете зовсім на реальні історії нічого. Пишіть, будь ласка, слова підтримки. Можливо, я ж кажу, ви в когось теж така ситуація. Може, ви можете якось щось підсказати. Може, хтось може дати, до речі, можливо, хтось може дати Олені пару годин роботи. Ви можете написати про це в коментарях, що напишіть мені туди-то, звертайтесь, якщо хочете, там можете бути там мені помічником чи ще щось, хоч, хоч декілька годин там, да, хто, кому треба робітник на якусь невели-, невелику ставку. Може, так от ви допоможете людині і собі знайдете працівника. Спілкуйтесь. В таких історіях я дуже сподівалася, але не виходить, да? Що ви будете один одного підтримувати, спілкуватися, допомагати і знаходити виходи. Сподіваюся, що, можливо, все-таки в цій історії так і буде. Да? Ось так, я бажаю Олені всього найкращого, знайти якийсь внутрішній баланс, внутрішній ресурс, щоб потрошечки входити в соціальне життя і потрошки е, виходити з стану, коли на себе, як то кажуть, забиваєш. Да? Ось так. Пишіть коментарі, ставте реакції. Хто хоче і не підписаний, запрошую підписатись. До нових відео. Па-па!